Всім привіт! Хочу познайомити вас з нашим уже четвертим каталогом. Значить, тільки розпочався рік, а вже четвертий каталог. Цей каталог присвячений до дня народження нашої легендарної туші 5 в одному. Ну, напевно, ну я не знаю, напевно, вже немає такої людини, яка б не знала про цю класнючу туш. Вона зараз ось іде в такому яскравому упакуванні, тобто вона нічим не змінилась, щіточка така і є, але ось такий святковий випуск. Тобто ось вона зараз в каталозі. І при замовленні, звертаю увагу, що при замовленні цієї туші ви можете замовити олівець для очей. Ось він іде такий. Для нього, до речі, є підстругачка в каталозі. Якщо ви будете замовляти, то обов'язково візьміть її. Вона йде у нас така і для більших олівців, і для менших. Тобто туш іде за 199 гривень, і при замовленні туші у вас олівець буде за 79 гривень. Так, далі теж туші 5 в одному, це наші, які у нас вже раніше були. Підводка. Теж мені дуже подобаються наші підводки. Дівчата, хто користується, то зараз на акції 159 гривень. Тут така зовсім тонесенька щіточка. Так, ідемо далі. Тіні. Дуже рекомендую тіні в олівці. Зараз вони на акції 159 гривень. У мене є два відтіночки, я вам зараз їх покажу. Я їх просто обожнюю. Їх можна просто робити стрілочки, а можна розташовувати як і тіні. Ось у мене два відтінки. Ось, бачите. Вистачає дуже надовго, я вже не знаю, я вже давно брала, ось, бачите, ще дуже багато його. Так що, якщо кому цікаво, так, це у мене срібло і це у мене так, і бірюза, по-моєму. Ось, два відтіночки. Так що палітрочка тут широка, кому цікаво, пишіть, підберемо. Туші зараз на дуже великих знижках, так що, якщо хтось якусь там полюбляє, то рекомендую, можна все підібрати. Олівці теж, ну, ці викручуються, вони теж зараз на акції по 89 гривень. Так що, дівчатка, дивіться, кому замовити. Тут іде у нас мокрий асфальт, дуже, дуже такий популярний відтінок, його дуже часто замовляють. Консилер під очі теж. Ось він отакий у нас, зараз зі щіточкою, тобто його дуже зручно, ви сюди нанесли і розтушували все. Якщо там десь якісь припухлості, синячки, все дуже класно убирає, так що, дівчатка, дуже рекомендую. Так, тільки в мене вже руки.
Теж зараз на знижці. Плюс тональна основа теж на знижці. І якщо при замовленні адаптивна тональна основа або консилер, тобто якщо замовляємо туш, то звертайте увагу, що в каталозі дуже багато продукції, яка буде тоді зі знижками. Тобто так, от, наприклад, за 139, а при замовленні туші, тобто якщо в парі, то консилер буде 115, тоналка, наприклад, буде не 295, а буде 245. Так що звертайте увагу в каталозі обов'язково на такі пропозиції. Чому переплачувати, якщо є акції? І ще в каталозі є спеціальні продукти, які йдуть замість плати за доставку. Тобто, якщо робимо замовлення, якщо один з продуктів беремо, то плата за доставку не нараховується. Також хочу показати одна із моїх улюблених помад. Це ось вона так викручується. Ось, бачите, і тут такі 4 штучки. І ось, бачите, такий аплікатор. Теж там відтіночків багато. У мене це загадкова троянда. Дуже її люблю. Такий класний і колір. І вона губи зволожує. Тобто, ну, мені дуже подобається. Так що, дівчатка, зараз теж вона на знижці. При замовленні, до речі, туші, тобто теж, якщо ви в парі замовляєте, то помада з кушон за 185 гривень. Так, далі йдуть в каталозі у нас окуляри. Окуляри, дівчатка, і, до речі, біла сумка. Я її бачила, її дівчата замовляли, дуже класнюча. Тобто вона така не маленька, така гарна, тобто тут 26,5 на 8 і на 17. Тобто така вмістка, скажімо так. Ну і окуляри я вже вам показувала, ну зараз ще швидесенько покажу. Теж дуже класні, багато кому підходять, так що якщо вам подобаються такі темненькі і така форма, то рекомендую, можна замовити. Так, далі у нас в каталозі йдуть водички. Тобто тут уже на смак, хто яку хоче підібрати, але теж звертаю увагу, що при замовленні туші набагато вигідніше замовити воду. Тобто, от, наприклад, якщо ви хочете воду, то вибираєте воду, замовили туш і вже вам вода буде дешевше. Ну, наприклад, 699, якщо замовляєте туш, то за 579. От уже практично по ціні туші ви берете ще одну, ну, тобто по ціні води ви берете ще й туш. Так, крема, дівчата, ось такі банки, там, ну, така гарна баночка, так що до свого парфуму, наприклад, можна підібрати крем, і тоді парфум буде набагато краще триматися. Ну, в общем, на водах не зупиняюся. Ідемо далі.
Чоловічі, жіночі парфуми. Якщо треба пробнички, то підберемо. Ось бестселери теж зараз у нас на знижечках, наші глешери, водички всі. Чоловіча Excite, ось оця, це наша улюблена мого чоловіка вода, і мені вона дуже подобається, дуже класна. Вона трішечки дорожча, але вона, ну, настільки, от, ну, я дуже рекомендую. Я переконана, що сподобається практично всім, тому що вона така і свіжа, і стійка, і, ну, от такий насичений парфум. Значить, чоловіча лінієчка, тому що не тільки сам доглядаємо за своїм обличчям, а і чоловіки теж дуже класно. От Норд і Novage просто рекомендую, дівчатка, для ваших чоловіків. Далі у нас іде лінієчка Giordani. Теж туш. Одна із, ну, скажімо так, із новинок, це з останніх, це феноменальний погляд. Ось така там щіточка, вона мені дуже сподобалась, я її зараз користуюсь, і зараз вона, до речі, на знижці 279 гривень. От, ну, рекомендую, хто хоче собі туш Giordani, то зараз на знижці. Також ще підводка на знижці і олівець. Тональні основи теж у нас обновилися. Антивікова з пробіотичною сивороткою. Ви знаєте, я її користуюсь, це моя улюблена. Ось вона обновилася зараз в новенькій упаковочці. Цю ще я пробувала тільки з пробничка, ще поки не брала. Сяюча тональна основа у мене, до речі, закінчується. Уже тут майже нічого не залишилось, уже, напевно, тут закінчую і викину упаковочку, тому що, ну, там уже майже нічого немає. Вона йде ось така з таким дозатором, тобто ось наноситься декілька капель і зволожує, і маскує, і, знаєте, ну, така, ну, от легка. Тобто, ну, у нас практично всі тональні основи, вони легкі, вони майже не відчуваються на обличчі. Так що дуже рекомендую. Так, ідемо далі, далі, далі. Так, бальзами. Мультиактивний бальзам для губ. Їх майже ніколи <laughs> немає на складі. Їх так розбирають, вони дійсно класнючі. Тобто там всередині йде бальзам і трішки кольору. Ось такі вони є, ось викручуються. Ось, бачите, з такою серединочкою. Тобто у мене це 84-й, це кораловий. Ось він такий, до речі, зараз він потрібен, а його нема на складі. Теж, якщо нема помади під рукою, нанесли і вже захищені губки, і трішечки зволожені, і колір є. Блиск для губ, глянцевий блиск для губ. Тут теж є палітра, так що можна собі підібрати. Брові. Для брів є декілька Ось, є помада і є туш. Обожнюю туш. Взагалі я дуже люблю помаду, у мене вона була, а це, до речі, це у мене світлуватий відтінок, і він мені не дуже підходить. Це 38, це світло-коричневий. Зараз я вам, до речі, покажу, який він. Ось, бачите, він світловатий. А так, у мене був коричневий, то я їм постійно користувалася. Тут іде ось така щіточка, ви берете, наносите, ось, чик-чик, і наносите. Дуже, от реально класний. Ну, зараз я іноді підкрашую, але більше зараз користуюсь туш'ю, але вона в мене теж закінчується, потрібно замовити. Ось, бачите, така щіточка маленька. І вона йде з кольором, і ви взяли і нанесли. Дуже швидко, дуже зручно. Реально рекомендую. От просто займає буквально хвилиночку і все, і брові зроблені. Так, далі у нас іде молодіжна лінієчка. Потім догляд за руками. Дуже хочу звернути увагу зараз на величезній знижці, так він 200 гривень, олія для нігтів в олівці. А зараз 99 гривень по каталогу. Дивіться, ось така щіточка, ви її прокручуєте і наносите на кутикулу, на пластину. Дуже-дуже-дуже гарно зволожує. У кого слояться нігті, може хтось зняв. Ну, от я, наприклад, зняла нігті і мені потрібно було восстанавливати. Або, якщо, знаєте, така, ну, ось тут загрубівша кожа, то ось просто виручалочка. І зручно, от реально зручно. Хоп-хоп, як щіточкою. Ось, бачите? Я навіть не прокручую, а масло там є, бачите, воно наноситься. Так що дуже, дуже рекомендую. Тим більше, що зараз дуже класнюча знижка. Стійкі лаки. Ось вони такі, бачите, у мене є два представлених. Теж, до речі, зараз у мене на руках ось цей зелений. Класно. У мене сьогодні Влад каже, ти що, ногті зробила? <laughs> Я кажу, да, зробила. Так що ось тут палітрочка є, можна вибрати. От у мене зараз ось цей. Так що, ну, совпадають відтіночки. І зараз, до речі, взагалі 89 гривень. Так, далі крема для ручок. Ну, це тут можна собі підібрати на всі смаки, є різні. До речі, хочу звернути увагу на ось цей. Тут наборчик, 3 креми в коробочці, можна кому на подарунок, або їх можна розділити трьом подружкам чисто символічно, або якщо, ну, от якийсь там треба подаруночок, то можна і в коробочці подарувати. Дівчата повернулися, довго дуже їх не було. Вітаміни для волосся і нігтів. Тобто, у кого є питання, то вони п'ються курсом. Дуже рекомендую, бо зараз так 1100, зараз 919 гривень. Так, далі наші вітаміни, коктейлі, це все Можна взяти по підписці зараз 2 плюс 1, тобто два рази берете, третій приходить в подарунок. І хочу звернути увагу на пробіотичний напій. Зараз він, дівчатка, іде на знижці, повна ціна 830, зараз 699 гривень. Це для нашого шлунку, для нашого організму просто паличка-виручалочка. От імунітет повишає і взагалі ти себе будеш почувати набагато-набагато краще. Це порошок, який додається в водичку. Тобто зранку або ввечері на стаканчик водички розвели, випили, і це якби ви наситили організм зеленню. Тому що зелені ми всі зараз не доїдаємо. А тут состав дуже шикарний. Так, далі вітамінки, вітамінки. Далі йде у нас наша лінієчка для тіла. У мене тут, ну, вона тут повністю є, да, і скраб, і крема. У мене тут представлений тільки зміцнювальний гель, він уже майже закінчився, там буквально трішечки залишилось. Але що хочу сказати, що і скраб. Я пробувала скраб і ось цей гель. Це вже у мене, напевно, третя чи четверта упаковка. Класний. От реально, дівчата, можу рекомендувати, тому що він дійсно, от дійсно працює. Уже перший раз ти наносиш, і шкіра настільки гладенька, настільки відразу відчувається, як підтягує. І скраб. От дуже мені теж сподобався. Відшелушує, зволожує. Шикарний. Так що теж от реально рекомендую цю лінійку. Так, далі у нас ідуть пом'якшувальні засоби. Це теж такі, що їх дуже люблять, завжди замовляють. Молодіжна лінієчка, потім лінієчка по догляду за обличчям. Тобто ось у кого є питання, хто хотів би висвітлити обличчя, то тут є ціла лінійка. І крем під очі, і сиворотка, і денний, і нічний крем. Очистки, потім іде лінієчка 40+, це для більш зрілої шкіри. Ось тут теж і під очі, і сиворотка, і крем денний, і нічний. Так, далі йдемо. Далі у нас ідуть теж крема, далі йде Novage Plus, там уже йде догляд, капсули. Теж, до речі, якщо от сиворотка з вітаміном С, вона теж на знижці при замовленні туші. Тобто ось звертайте увагу, де ось така є надпис в каталозі, то там йдуть додаткові знижки при замовленні туші. В цьому каталозі у нас ось така синя масочка. Ви її, я думаю, пам'ятаєте, тому що я про неї постійно розповідала, вона не змивається, вона наноситься, лягаємо спати і зранку прокидаємося і відновлене повністю обличчя. То зараз ось іде пробничок, можна спробувати, в наступному каталозі буде новиночка.
Так, ідемо далі. Очистки. Масло і гель для умивання. Зараз вони на знижках. Вони дуже рідко бувають на знижці. Зараз і то, і то йде по 519 і 549 гривень. Дуже рекомендую, тому що ну, реально вони так по 720 гривень. Так, сиворотки, крема, набори. Якщо хтось хоче собі комплекс підібрати по догляду за обличчям, то звертайтесь, підберемо те, що дійсно підійде вам, і ви будете ну, 100% задоволені. У нас іде масажери. Ось є ось такий і є ось такий. У мене є і той, і той, але з собою тільки цей. А цей теж є, але ну, зараз з собою показати вам нема. Ось тут іде у нас, бачите, такий. Можна отак робити масаж. А це більше для голови. Тобто ось для голови теж дуже-дуже зручно. Ну, що хочу сказати, не завжди роблю, але якщо, ну, там, знаєте, на очі попався, то, в принципі, інколи роблю. Так що дуже корисно. Зараз він теж ось в каталозі йде. А щітки для волосся теж різні. Які подобаються, ті можна і замовити. Так, наша лінієчка, нова лінієчка для волосся. Тут є все. Є і шампуні, є рефіли, є звичайний шампунь. Хочу порекомендувати дуже 10 в одному. Це засіб, який, ну, от просто, просто шикарнющий, дивіться. Його буквально, ось він такий, два рази нажали і на волосся. Можна на вологе. Я після миття голови наношу на вологе. Можна на сухе. Все, нанесли, і волосся буде розчесується набагато краще. Прям, ну от прям сяє. Шикарна річ. І вистачає дуже надовго. У нас з Діаною, ну зараз ми вдвох користуємося, а так було поодинці, то вистачає реально надовго. Так що, дівчатка, рекомендую, зверніть увагу, просто от реально восстанавливає волоси. Гарна штука. Так, гелі для інтимної гігієни. Зараз у нас в каталозі вони по знижці. Є ось, тільки не такий, а червоненький. Ось із цієї лінієчки. Тобто я просто взяла вам показати, що є ось такі упаковці. І хто бере, в кого є в таких упаковках, то не викидайте упаковку, коли у вас закінчується. Тому що зараз у нас вийшли ось такі рефіли. І якщо, наприклад, ось цей, то 149 в каталозі, а ось ці рефіли по 89 гривень. Просто ви берете, відрізаєте, перелили сюди і все. І ви і зберегли, менше пластика буде, і гроші вам буде набагато вигідніше, тому що ну, 149 і 89 є різниця в ціні. Так що ось з цих рефілів вже у нас є дві штуки. От в цьому каталозі є голубенькі і є ось такі червоненькі.
Це захисний і освіжаючий гель. Так що ось звертайте увагу, що зараз вони на знижці. Зубні пасти теж у нас відбілююча і ось така з оліями теж йдуть на знижці по стравами. Теж йде по 95 гривень зараз в каталозі. Ну і що ще? Лінійка по догляду за ногами. Я не брала нічого, у мене теж є така масочка, є скраб і спрей. Дівчата, от для ніг треба доглядати за ногами 100%. І ось ця маска теж, ну вона тут написано, що її можна змивати, можна, я іноді її навіть не змиваю і наношу замість крему. Тобто не так, як маскою, а буквально трішечки нанесла і дуже гарно на ранок взагалі ніжки суперові. І ще звертаю увагу, що ось така є пов'язка. Я собі замовила, ось вона в каталозі. При замовленні там зі сторіночок двох продуктів, то вона йде за 89 гривень. Тобто дуже зручно, якщо ви щось робите, то ось. Все, і готова до процедур. Так що теж звертайте увагу в каталозі на таку пов'язочку. Тим більше, що вона так 170 гривень, а зараз за 89 гривень при замовленні якихось двох продуктів. А продукти тут, які можна замовити, дуже багато. Є ось патчі з ківі, їх можна скрізь, можна і сюди, можна і сюди, можна і сюди, можна і під очі. Потім масочки для обличчя, ось теж йдуть різні. Є скраб для губ, тобто це все входить сюди, де можна замовити цю пов'язку. Ось масочки різноманітні, лінієчки з авокадо, ой, з чайним деревом і лаймом, з абрикосом, дитяча лінійка, тобто повністю ось мила, гелі, теж вони зараз на знижках і при замовленні можна теж пов'язку. Масло для волосся, масло для тіла і волосся теж ось ці в упаковочках, великі шампуні теж зараз на знижках по 249 гривень, гелі для душа, мила, це все ось сюди входить, бачите? І вийшли у нас, обновились гелі для душа. Вони є різні, є ананас, є яблуко, є алоя. І вийшли два новеньких. Це грейпфрукт і полуниця. Які вони смачнющі, дівчата. Просто, ну я не знаю, приймаєш душ, і вони настільки класні, особливо хто що любить. Наприклад, полуницю, там, грейпфрукт, або ананас, або яблуко. Ну вони от реально, вони настільки, настільки гарні. Так що і зараз на них знижка, вони по 99 гривень. Ось, бачите, які гарнющі.
Ну і на останній сторінці завжди продукт з великою знижкою. Це у нас шарикові дезодоранти. Ось вони по 69 гривень. Теж їх дуже рекомендую, тому що вони універсальні, можна як чоловікам, так і жінкам. Тобто вони там практично у них ну, запаху практично немає. Ось оцей взагалі із сірою кришечкою, він взагалі не залишає слідів на темному одязі. Тобто, хто любить темний одяг, то ось, ну, рекомендується ось цей. Ось оцей розовенький при постійному користуванні навіть освітляє шкіру. Такі продукти є в цьому шикарному четвертому каталозі. Так що бажаю вам гарних покупок. Хто хотів би передивитись каталог, може хто хоче онлайн, то я поставлю зараз ссылочку під відео, можна перелистати, подивитися і обрати для себе. Зараз дуже зручно замовляти онлайн, тобто ви можете, теж я поставлю посилання, ви можете пройти за посиланням, обрати все, що ви захочете, і у вас на перше замовлення буде додаткова знижка. Якщо щось не розберетесь, пишіть, я допоможу і розкажу, як вигідно купувати, і плюс ще на своїх покупках можна заробляти.